Шановні партнери, вашій увазі пропонується квартирна двері, торгова марка MAGDA. Тип п'ять один. Колір секвоя, зовнішня накладка шістнадцять міліметрів. Товщина дверного полотна дев'яносто міліметрів. Товщина дверної коробки сто двадцять п'ять міліметрів. Товщина металу дверної коробки один і два міліметри, товщина металу дверного полотна один і два міліметри. Товщина панелі внутрішньої десять міліметрів. Верхній сувальний замок торгова марка Securemme Італія. Нижній, нижній циліндричний замок Securemme. Нічник з поворотником, два ущільнювача. Наповнення дверної коробки мінвата, каменна вата, три завіси, три антизрізи. В комплекті йде ручка на розетці, поріг з нержавіючої сталі.